Кайфуют, путешествуют по Америке, называют ее самой лучшей страной. За что мой муж отдал свою жизнь?
В определенной степени, ну, удача нашего поколения, что мы находимся в этом историческом периоде.
Украинцев выколачивать опять же через Украину деньги на то, чтобы даже уже не содержать НАТО, а для того, чтобы переправлять их в Вашингтон.
К сожалению, опять же, мы пока не можем дотянуться, это политическое решение. Часть дронов выпускается в Прибалтике, в Восточной Европе.
Это был бег на месте с нашей стороны. Кончилось все трагически и тяжело.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Ми розкажемо і покажемо всі ті теми, в яких росіяни обов'язково мають ставити свої 5 копійок про наше із вами майбутнє, наговорити брехню і вкинути декілька ІПСО. Тож ми тут для того, щоб ви ніколи не вірили недостовірній інформації, брехні про нас, і для того, аби спонукати вас нам допомагати захищати інформаційний простір нашої країни. Не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, будьте з нами для того, аби насолоджуватись від того, як наші вороги дуже незадоволені, що ми все ще сам на сам не лишаємось. Річ в тім, що нещодавно відбулася чергова вже третя конференція, яка присвячується темі відновлення нашої країни. Що кажуть європейці, що кажуть наші партнери, що по закінченню війни ми не будемо сам на сам. Буде план Маршала, будуть вкладення, інвестиції в нашу державу для того, аби зробити нашу країну геть іншою. І тут не могли ж росіяни не тільки вкластися у тему нищення нашої країни, вони мають обов'язково прокоментувати і цю конференцію. Випустили Марію Захарову. До речі, я зі своїх джерел знаю, що Марія Захарова не дуже любить публічні брифінги, бо в цей день до 12-ї їй не можна пити, а вона любить приходити на свою роботу вже на бровах. Тож Марія Захарова розповідає про те, що це смішно, це кумедно, адже мова йде не про відновлення нашої країни під час цієї конференції, мовляв, а про те, що треба вкладатися в воєнно-технічну сферу України для протистояння із Росією. Мовляв, ось що із себе представляє Україна, а не відновлення регіонів. Марія Захарова просто тупа. Тупа, як інакше назвати. Річ в тім, що для нас дуже потрібно мати сфери, які будуть приносити нам кошти. І воєнно-технічна сфера – це саме та, яка має зробити нас країною, яка заробляє. Далі, хто буде вкладати інвестиції, якщо буде думати, що країна не може себе захиститися. Але так серйозно все це розповідає, так наче росіяни це почують, так наче Марія Захарова це зрозуміє. Ну, її ж завдання просто говорити із росіянами, що насправді ніякого майбутнього в нас немає.
Сначала они говорили о том, что им нужно защищать Украину, а потом они говорили, что Украина – это некий форпост, а теперь они говорят, что им нужно размещать военные заказы на Украине с помощью украинцев, выколачивать опять же через Украину деньги на то, чтобы даже уже не содержать НАТО, а для того, чтобы переправлять их в Вашингтон. Что касается самого восстановления Украины, то в Риме звучали совершенно разные цифры затрат на эти цели. Но еще раз повторю, это же и не было главное. Главное было сказано Урсулой фон дер Ляйен. Читайте уже не между строк, а читайте так, как она об этом сказала. Теперь для них Украина – это еще способ расплатиться с Вашингтоном, который поднял ставки внутри НАТО до 5% от ВВП, уже находящихся в кризисном состоянии европейских экономик. Например, написавший 15 июля прошение об отставке премьер-министр Шмыгаль обозначил сумму в 1 триллион долларов, из которых 540 миллиардов должны покрыться за счет замороженных российских активов, а остаток якобы покроет Европейский Союз. Самым беспредметным и бессмысленным было, конечно, выступление Зеленского. Он вовсю использовал избитые инсинуации о... Ну, это же надо, вы только вдумайтесь, так было еще придумать, наврать. Бесконечно, как сказал Зеленский, дроновых атаках России. И под этот предлог он опять клянчил у союзников новые средства на укрепление систем противовоздушной обороны, производство беспилотников, перехватчиков и ракет. Призвал придать помощи киевскому режиму системный, регулярный характер и предлагал превратить ее в подобие послевоенного плана Маршалла США для Западной Европы. Представляете? То есть Европа им открыто уже на Банковой говорит о том, что они будут их использовать для того, чтобы расплатиться с Вашингтоном, а эти продолжают требовать от них денег. Все это говорит о том, что это все какая-то адская коррупционная связка между Брюсселем и киевским режимом.
А зараз буде шок-контент. Виявляється, що незважаючи на те, що росіяни кожного дня б'ють по українським регіонам, найчастіше вони наносять абсолютно безжалісні і беззмістовні удари по Києву, тому що постійно кажуть, що вони б'ють по центрам виготовлення дронів, воєнно-промисловому комплексу і не тільки. Але далі самі пропагандисти кажуть про те, що Україна вже на добу разом із європейцями виробляє тисячі дронів. То зачекайте, виходить, що все, що ви б'єте, всі удари по нашим багатоквартирним будинкам, по нашим медичним центрам, садочкам не працюють. Виявляється, що в Україні немає ніяких проблем із виробництвом дронів, а найголовніше – це те, що в нас є коаліція дронів із понад 20 країн і, звісно, виробництва, які знаходяться в самій самій Європі. Мовляв, до них якраз дотягнутися європейці і не здатні. Хоча, направду, і самі росіяни давним-давно диверсифікували виробництво тих самих шахедів. Кажуть, що вже і в Північній Кореї у тому числі є завод. То що? Це означає, що пропагандисти близькі до того, щоб визнати, не дай Боже, нас сильнішими, чи сказати про те, що в нас паритет в дронах, чи, точно, що в нас глухий кут і час зупинятись.
Францович, что это за такие секретные лаборатории, как много этих лабораторий и на что они способны?
Это не лаборатории, это заводы по производству беспилотников, и многие из них делают тысячами в сутки. И, к сожалению, вот эта децентрализованная система, когда огромное количество небольших вот таких компаний, которые выполняют те или иные функции, кто-то маленькие дроны делает, кто-то большие, этот поток нескончаемыми ручейками идет на фронт. Сказать, что у Украины есть проблемы с дронами на каком-либо участке фронта, нельзя. Они действительно сейчас смогли создать рабочий военно-промышленный комплекс.
Угу.
Да, мы его выкашиваем. Да, мы наносим удары. Да, противник...
Вот именно в том числе по таким заводам, секретным, в кавычках, лабораториям.
И если вскрываем, а мы стараемся это делать, огромное количество, как наши говорят, разведчиков, штыков там находят, но они тоже шифруются, они тоже понимают, что это риски. К сожалению, Зеленский, проведя две большие конференции военно-промышленные у себя, смог создать, во-первых, коалицию дронов из 20 стран.
Угу.
Это не только деньги, выделяемые туда. Одно дело, когда за десятки миллионов покупает один танк, который сгорает в первой атаке. Другое дело, сколько дронов можно на это сделать. И второе, это распределение компетенций и промышленных возможностей. К сожалению, опять же, мы пока не можем дотянуться, это политическое решение. Часть дронов выпускается в Прибалтике, в Восточной Европе. Они там находятся в безопасной зоне, гражданскими машинами. Они, пересекая границу, сразу едут на фронт. То есть мы это фиксируем в линии в 100 километрах от линии боевого соприкосновения. Видим интенсивность перед атаками какими-то или контратаками, когда противник предпринимает большое количество гражданских грузовиков. Вычислить, какой из них везет детское питание, а какой дроны, ну, невозможно, конечно.
Да, ну они маскируют, да, под гражданский.
Знаєте, я не так давно зрозуміла, що не варто ображатися і якось критично реагувати на росіян, які опинилися на відпочинку в Європі. Я зрозуміла, що насправді вони, ну ні, хорошими їх не назвеш, але і надто поганими теж. Вони привозять свої гроші в країни НАТО. Вони вкладаються в бюджети Італії, Іспанії, Португалії, рідше Польщі, частіше Німеччини. Потім ці гроші акумулюються в національних бюджетах. І потім із цих грошей виділяється підтримка для України або закуповується озброєння. Росіяни, які відпочивають в Європі, фінансують Збройні Сили України. І це добре, що ці гроші вони відвезли нам, а не десь витратили в Сочах. Тож, власне, коли оце починаються скандали з якимись вдовами СВОшників, та хочеться сказати, ну зупиніться, ну Ну що ж таке? Річ в тім, що тут одна вдова чорна самка із Іркутська записала звернення, в якому дико обурюється і питає, за що? За що її чоловік загинув в Україні на СВО у той час, як нібито донька очільника Іркутська відпочивала в Сполучених Штатах Америки. Знову ж таки, країна НАТО, країна нам, яка суттєво допомагає, тож фактично, що там очільник Іркутська теж вклався в Збройні Сили України. У відповідь на претензії очільник міста сказав, що це потік наклепу і маячня, яка перейшла всі межі, зачепивши родину і священну тему СВО. Тож здається, що вдова не тільки скоро залишиться без чоловіка, а й сама, ну, принаймні морально буде обнулена.
В 22 году после объявления мобилизации Саша, не дождавшись повестки, по зову сердца добровольцем отправился защищать Родину в составе 39-й мотострелковой бригады. В феврале 24 года он погиб при штурме взятия Новомихайловки. Был награжден посмертно орденом мужества. Эту утрату не смогли пережить его отец и бабушка. Мы потеряли троих членов семьи за один год и остались с сыном вдвоем. Почти всю жизнь я прожила в поселке Марково Иркутского района. За 3 года нашей семье пришлось пережить многое. Думаю, жены ребят, которые сейчас за ленточкой, меня поймут. И сейчас я нахожусь в шоке и в недоумении от того, что услышала на радио. Мэр Иркутского района Фролов, а точнее его дети, в это время, когда наши мужья отдают свои жизни, защищая страну, кайфуют, путешествуют по Америке, называют ее самой лучшей страной. Тратят миллионы на сумки, казино, мерседесы. У меня нет слов. Я не знаю, как объяснить то, что чувствую. Это предательство. Это вообще как понимать, за что мой муж отдал свою жизнь? А самое отвратительное, мэр заявляет, что его семья живет отдельно и может делать все, что хочет. А трогать ее запрещено, угрожает всем, кто об этом говорит.
От ви ж пам'ятаєте, що є така, господи, прости, опозиційна журналістка Ксенія Собчак. Відома світська левиця, якась там наближена до Путіна, донька колишнього мера Петербурга і не тільки Собчака. Він же був мером, чи ким він там був, неважливо.
І от вона постійно розповідає про те, як вона проти всього, проти течії. Хоча, як каже Соловйов, вона має і ізраїльське громадянство. Так от, чи можна назвати її опозиційною? Чи можна назвати її непропутінською? Чи можна взагалі говорити, що вона не така? Якщо її чоловік, режисер Богомолов, який отримав і державний театр, і купу грошей на виробництво лайна, назвав СВО «удачей покоління». Каже, що ці останні 3 роки настільки радикально змінили все довкола, що цінність мішури, якби вона не сяяла, різко впала. До речі, Ксенія Собчак свого часу була так само на голій вечірці. Оця мішура і вот это вот все було при ній. Але виходить, що сам Богомолов, як і його дружина, як і їхнє оточення, як і їхні знайомі, на СВО не поїхали. Без рук, без ніг не лишились, навпаки, вони отримали держзамовлення і тепер розповідають про вдачу покоління. Щоб ви не сумнівалися, Собчак у тому числі стає багатшою на СВО.
Я думаю, что то, что произошло 3 года назад, настолько радикально поменяло среду, в которой мы живем. Это в определенной степени, ну, удача нашего поколения, что мы находимся в этом историческом периоде, который заставляет нас говорить о сущностном. Ценность мишуры, как бы она ни сверкала, резко упала. Знаете, как глянец весь скукожился. Общество, к чему мы приучаем, то и будет перевариваться желудком. Если мы к этому последовательно будем приучать, к чернухе, то желудок привыкнет к этому и начнет с успехом это расщеплять, и даже будет требовать этого. Как детям иногда надо давать по рукам, точно так же, вот нельзя тебе вот это съесть нельзя, потому что это вредно, как бы это ни было сладко. Вот так же и обществу надо. Это плохо, поэтому вы это смотреть не будете.
Знаєте, чесно кажучи, я не розумію, нащо через 3,5 роки, коли війна вже йде. Притому кінця і краю не видно, не анонсується завершення бойових дій, нащо говорити? Ну что же повлияло на Россию, что она решила напасть на Украину? Ну какая разница? Ви втратили мільйон вбитими та пораненими. Ви отримали санкції, ізоляцію. Ваше прикордоння, воно теж повністю наповнено СВО, але давайте послухаємо, що ж зам голови МЗС Рябков каже, що ескалація конфлікту, господи, даже війну він, паскуда, не може назвати війною, але вона була неізбіжною. Дуже довго вони намагалися знайти мирне рішення, та ми клали і ложили. Що де ви шукали, що не знайшли, все очевидно не має значення. Захід не хотів нам поступитися, господи. Ні, до України, звісно, західна країна. Але якщо Захід вам не поступився, то чого ви не пішли до Заходу? Україна була не в Європейському Союзі, не в НАТО. Я не можу. Це 3,5 роки тортур Тим, що ну просто неможливо слухати. Ну ладно, ми з вами давним-давно розібралися, в чому істина. Але настільки за скот тримати своїх, ні, ну це неподобство.
Что предшествовало трагическому развороту на Украине и началу специальной военной операции, вот где причины и истоки происходящего. Очень долго, слишком долго мы пытались найти другие решения, и каждый раз это все проваливалось. В отношении минских договоренностей это было просто категорическое их невыполнение с той стороны. В отношении проблем в сфере евробезопасности было абсолютное нежелание на протяжении десятилетий западной группы во главе с США и НАТО в целом идти на малейшие уступки, и продолжался процесс геополитического освоения и приближения. Не мы к НАТО приближались, НАТО к нам. Но что бы мне ни доказывали функционеры, которые сочиняют небылицы про это все, я лично, ну, все-таки участвовал в некоторых важных мероприятиях, я могу вам сказать, это был бег на месте с нашей стороны. Кончилось все трагически и тяжело.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, не забувайте, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику і всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Всі наші реквізити, які завжди ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!